Вітаю вас! З вами на зв'язку Скордіна Олена, психолог, майстер безлогічного методу. Сьогодні я вам пропоную познайомитися з такою технікою безлогічного методу, яка називається батьківська молитва. Ще її називають материнською молитвою, але це не, сті-, не суть важливо. Сама е, практика присвячена тому, що це робота матері або батька із своєю дитиною. І ця робота направлена на те, щоб усвідомити свої претензії, свої страхи по відношенню до своєї дитини. Тобто це таке глибинне усвідомлення і глибинне бажання допомогти і забрати свою психічну енергію із каналу взаємовідношень із дитиною, забрати негативну психічну енергію і наповнити свою дитину світлом любові свого божественного серця. Ця практика є такою ресурсною і підтримуючою. Вона допомагає, перш за все, батьку або матері вийти на рівень спокійної рівноваги, да? Тобто рівень такого прийняття до своєї дитини. І в найкращому випадку це безумовної любові, коли ми щиро, від щирого серця хочемо своїй дитині найкращого, тому хочемо забрати із каналу взаємовідношень свої страхи, переживання, якісь претензії до своєї дитини, причому немає значення, скільки років цій дитині, чи то п'ять років, чи то вже сорок п'ять. Якщо ви відчуваєте таку внутрішню потребу підтримати свою дитину і не знаєте, як це зробити, або відчуваєте, що у вас є якісь переживання, претензії до неї, страхи, що в неї щось не виходить, і хочете дати такий ресурс, тобто ресурс підтримки. Така практика допоможе вам саме з цією роботою, тобто вийти на більше усвідомлення і вийти на рівний такий, рівний свій, рівний свій стан, стан гармонійного сприйняття тих обставин, в яких дитина зараз знаходиться, коли ви розумієте, що зараз та життєва ситуація, яка в неї є, є для неї найкращою точкою її перебування. Так? І ви тим самим даєте їй ще й ресурс свого благословення, своєї материнської, батьківської любові, і тим самим на невербальному такому рівні даєте підтримку своїй дитині. І практика буде виглядати наступним чином. Треба буде закрити очі, зробити два-три глибоких вдихи, повільних видихи. Якщо ви готові зараз самі зробити, вгорі буде прикріплене саме запис цієї аудіо практики. Зараз просто як ознайомлення. Зробіть два-три глибокі вдихи, повільних видихи. Представте перед собою свою дитину, доньку чи сина.
І мислено, подумки, зверніться до неї з такими словами. Назовіть її на ім'я. Я тебе дуже люблю. Пробач мене за всі мої переживання, страхи, сумніви, хвилювання за тебе, за всі мої претензії до тебе. Я розумію, як це негативно на тебе впливає, і тому прошу у тебе пробачення. На кожному своєму вдиху я хочу забрати всі свої негативні енергії, страхи, переживання, сумніви, претензії, хвилювання на своє фізичне тіло. А на видиху хочу наповнити тебе світлом і любов'ю свого божественного серця, материнською або батьківською любов'ю та материнським або батьківським благословенням. Ви починаєте дихати і проживати ті емоції, які піднімаються, усвідомлювати ці емоції, ці переживання. І на кожному вдиху забираєте свій негатив, а на видих посилаєте своїй дитині світло любові свого серця або та материнське або батьківське благословення. І таким чином можна працювати від п'ятнадцяти хвилин, і скільки ви відчуваєте, поки ви відчуєте внутрішнє задоволення і бажання зупинитися. Таку практику можна робити кожен день вранці, щоб дати їй ресурс на звершення її щоденних справ, тобто як підтримку, затомість замість страхів і переживань, ми даємо їй ресурс нашої підтримки, нашої любові. Дякую за увагу. Бажаю вам гарного дня. Якщо дана практика вам відгукнулася і ви хочете поділитися своїми враженнями, пишіть у коментарях, буду рада дізнатися, як у вас виходить. Всього доброго, гарного вам дня!